Реформа у воєнний час – справа тяжка, нудна і невдячна. Ось уже п'ятий рік ми маємо змогу спостерігати над цим процесом. Ну, хтось спостерігає, хтось бере участь, хтось паразитує, а хтось піариться. Цілком звична картина як для України, і не лише сучасної.
Століття тому уряду української директорії доля відвела лише два місяці перебування в Києві. Лише два місяці на реформування економіки, боротьбу за уми киян та нарощування військової потуги. Це було до непристойності мало, втім, вони таки спробували. Вітаємо вас у київських історіях. Дивіться сьогодні.
Помилка гетьмана.
Проголосив, що майбутнє України у федеративному зв'язку з великою демократичною Росією.
Демократична диктатура.
Петлюра практично узурпував владу в директорії.
Чорносотенний Київ.
Для росіян, які є переконаними шовіністами, це є трагедія.
Радикальна українізація.
Директорія революційними методами почала міняти вивіски.
Закордонний піар.
Для світу Україна поки що залишалась незрозумілою.
Вічне єврейське питання.
Бій жидов спасе Росію – це російська формула, це не українська.
Київ під директорією. Дивіться далі. У вагоні директорія, під вагоном територія. Так недоброзичливці у часи визвольних змагань кепкували з уряду У Н Р, що без столиці, без чітко окреслених кордонів примудрявся вести війну на кілька фронтів та вести успішні перемовини з-за кордоном. Втім, на початку своєї каденції директорія все ж мала столицю – Київ, що дістався їй у спадщину від скинутого гетьмана Павла Скоропадського, історичного діяча, що безумовно заслуговує на окрему згадку.
Якби він там трохи менше е, намагався е, спілку... не спілкуватися, орієнтуватися на Росію, е, якби якісь ці переговори із соціалістичними партіями були більш ефективними, то, вочевидь, Скоропадський міг би утриматись при владі.
Осінь тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Києві видалася багатою на події. Протягом семимісячної каденції гетьмана місто стало прихистком для біженців з охоплених червоним терором міст колишньої Російської імперії. У той час, коли десь далеко гриміли постріли та лунали вибухи, тут працювали театри і атракціони, вирувала торгівля, відкривалися нові учбові заклади. Та кінець цьому благополуччю вже був поруч.
До речі, до цього ще додалося послаблення німецьких, німецької позиції, німецька революція, німці, які допомагали і були певною мірою стримуючим фактором в, в, в Україні, вони почали виїжджати, втратили інтерес і в українських справах.
Залишившись без підтримки свого головного союзника кайзерівської Німеччини, Скоропадський взяв курс на зближення з Росією.
І закінчилося це його так званою федеративною грамотою, де він проголосив, що майбутнє України у федеративному зв'язку з великою демократичною Росією. Ну, це було настільки невпопад, настільки це було, е, вибивалося воно із загальної попередньої всієї тенденції, що воно тільки призвело до активного спротиву.
Опозицію гетьманському уряду склав Український національний союз, який очолював колишній прем'єр-міністр У Н Р Володимир Винниченко. Саме ця організація чинила на гетьмана тиск, вимагаючи від нього виконання даних раніше обіцянок, а саме про проведення національних зборів, виборів парламенту та шляху, яким мала йти Україна. Зрештою, національно орієнтовані сили остаточно втратили надію на зміни шляхом політичної боротьби.
Він не зміг знайти спільної мови з опозицією. Опозиція об'єдналася в Український національний союз, куди війшли всі, всі практично партії, багато громадських організацій і так далі. От він не зміг чимось поступитися, а відповідно не могла, Український національний союз не хотів поступитися.
Прийшовши до влади в результаті заколоту, через заколот Скоропадський влади і позбувся. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Білій Церкві відбулося офіційне заснування директорії, колегіального органу, покликаного повалити гетьманську владу. До її складу від початку увійшли п'ятеро, серед них Симон Петлюра та Володимир Винниченко.
Там були інші претенденти, двоє з яких побоялися взяти на себе відповідальність і відмовилися. І вона утворилася у складі цих п'ятьох осіб. І Петлюра на той час перебував у в'язниці. Його було включено до складу директорії заочно на ультимативну вимогу окремого загону січових стрільців.
З назвою нового руху визначилися швидко, оскільки орган був революційний, то й його назву запозичили з часів донедавна найзнаменитішої з європейських революцій.
Директорією називався уряд, який був при французькій революції. В Росії була теж своя директорія, тоді в вісімнадцятому році це Уфімська директорія. І українські соціалісти, які, власне, зробили цей заколот по скиненню з влади Скоропадського, вони взяли собі назву революційної французької контори, яка називалась Директорія.
Директорія, як французька кінця вісімнадцятого століття, так і численні російські, були колегіальними органами. Українська виключенням не була і мала на меті відродити в країні республіканську форму правління. Зробити це без армії було нереально.
Основу республіканської армії склали січові стрільці. Спочатку нечисельне їх військо постійно поповнювалося повстанцями різних мастей і, зрештою, набуло достатнього розміру, аби у грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року повалити владу гетьмана та увійти до Києва.
Зрештою, вірні гетьману частини не чинили серйозного опору. Сам гетьман якимось чином зумів втекти до Німеччини, щоб ніколи більше не повернутися на батьківщину. Тим часом новий уряд, як заведено і нині, почав ділити портфелі. Втім, ситуація в тогочасній Україні була на порядок складніша за нинішню, тож урядова посада аж ніяк не була привілеєм, як зараз. Зрештою, претенденти на умовну булаву хутко розсмокталися.
З плином часу також недовго Петлюра практично узурпував владу в директорії, де двоє членів директорії були вислані за кордон, а один член директорії перейшов до Петрушевича в Західну область Української Народної Республіки, який теж став членом директорії. І фактично Петлюра став одноосібним, став одноосібним керівником директорії.
Володимир Винниченко, що близько трьох місяців очолював уряд, зрештою подав у відставку, чи то через нереалізовані амбіції, чи то через конфлікт з Петлюрою.
Він весь час намагався бути десь першим, от, скажімо, він був першим прем'єр-міністром України, потім він очолював Український національний союз, потім очолював директорію. І він пише в своєму щоденнику: я це все зробив, а рух називають петлюрівським. І для нього це було як кістка в горлі, як ніж під серцем і так далі. І він цього не міг витримати.
І вони були завжди обопільно зневажливі. Позаяк Винниченко вважав Петлюру малограмотним журналістом, а Петлюра вважав Винниченка графоманом і нездатному до дієвих кроків.
Але навряд чи це можна назвати якимось таким глобальним протистоянням між двома очільниками держави, через яку, через які Україна втратила незалежність. Це абсолютно нормальний політичний процес, коли політики між собою сперечаються.
Як би там не було, чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року війська директорії зайняли Київ. Оскільки гетьманських збройних сил в місті вже не було, то через п'ять днів по тому було організовано надзвичайно урочисту та помпезну акцію.
Паради у військовий час, доречні чи недоречні, є ознакою не лише сучасної України. З вельми ефектного параду розпочинали свою київську каденцію очільники директорії.
Традиційним місцем парадів того часу була Софійська площа, яка за останні два роки побачила немало подібних заходів.
Цей парад готувався дуже ретельно, на нього було витрачено близько сорока тисяч грошей, державних грошей з державного бюджету, який належав гетьманському уряду, тому що директорія тоді ще не встигла заробити жодної копійки, як і в подальшому не заробить, тому що вона фактично не володіла територією сталою.
На Софійській площі було встановлено обеліск і тріумфальну арку. В газетах розміщувалось прохання для жителів вивішувати на балконах килими в якості своєрідних декорацій. Представники різних міських установ в урочистій обстановці зустрічали членів директорії.
І так як Петлюра був театральним критиком, він був схильний до театральних жестів, і це було все дуже гарно зрежисовано.
Як і більшість подібних заходів, парад освячувався церквою. Кінохроніка, що дійшла до наших Влади і українства загалом письменник ставився, м'яко кажучи, не надто прихильно. І в цьому він аж ніяк не був виключенням серед київської інтелектуальної еліти. Ще б пак, адже їх думки ніхто не запитувався.
Той курс, який був визначений ще за Центральної Ради і фактично в іншій формі продовжився за гетьмана Скоропадського, продовжився і за директорії. Тобто тут уже не стояло питання зміни курсу чи якихось там українізації, не українізації. Так, це була українська держава, яка мала, яка вже мала всі свої атрибути, ознаки, зокрема і, і, і мови. Треба було тільки це впроваджувати, треба було на рівні е, законодавства вже було розроблено. Треба було його поступово-поступово доводити все до логічного завершення.
Це стало шоком для Києва, до якого напередодні понаїхала ледь не вся російська аристократія з Петрограду та Москви. Вивіски українізувалися не лише постановою уряду, а й наказами окремих польових командирів, починаючи з Євгена Коновальця і закінчуючи отаманами різних мастей.
Однак директорія революційними методами почала міняти вивіски, почала міняти зовнішні ознаки Києва, в тому числі через прапори, через вивіски на магазинах, на всіляких перукарнях.
Прискорена українізація призводила до кумедних ситуацій. Наприклад, на університеті Святого Володимира вивіску не встигли замінити вчасно, тож учбовий заклад було обкладено штрафом. За спогадами очевидців, по місту в ті дні ходили патрулі, і коли виникали сумніви щодо правильності написання того чи іншого українського слова, напівграмотні солдати розвіювали їх із рішучістю академіка.
Проте існувало питання, що не було вироблено термінологічних версій, і вони вивішувались в тому розумінні, що як розуміли самі ті, хто їх зривав і вивішував. Проте суцільної або глибинної українізації провести не вдалося, хоча був прийнятий відповідний закон про державність української мови, через те, що директорія не втрималась у Києві довго.
Два київські місяці директорії стали останнім періодом, коли у місті офіційно ходила гривня. До наступної її появи залишалося майже вісімдесят років.
Колись у мене був один дід знайомий, він прожив дев'яносто дев'ять років. І я, і я якось до мене дійшло, я кажу, а ви пам'ятаєте, кажу, от він користався гривнями тоді і зараз. Я кажу, а ви пам'ятаєте? Кажу, ну як пам'ятаю? Кажу, ну давали мені гроші на, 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 на морозиво, на цукерки, каже, я там особливо уваги не звертав. А знаєте, людина двічі в житті користувалася гривнями.
У щойно відновленої У Н Р були серйозні проблеми з коштами. Треба було закупляти зброю та амуніцію, годувати армію, фінансувати державні установи.
У зв'язку з тим, що на Україні вже ширились військові дії, то було постановлено про створення українського золотого запасу. І чим було зроблено велике невдоволення киян, позаяк створення золотого запасу передбачалось через те, що кульчики і кільця золоті здиралися з панянок, які гуляли по Києву, і така абсурдна акція ще більше протидіяла директорії.
Саме за часів перебування директорії у Києві трапилася одна подія, яку нині щорічно відзначає український народ. Напередодні у Західній Україні в результаті розвалу Австро-Угорської імперії з'являється нове напівдержавне утворення – Західноукраїнська Народна Республіка.
Власне, один з великих актів – це акт злуки, тобто універсал про соборність, який також вдалося ще зробити у Києві на законодавчому рівні.
Майбутня українська держава мала б являти собою свого роду конфедерацію, де Західна Українська Народна Республіка мала б, вона, власне, і стала Західною областю Української Народної Республіки з дуже широкими автономними правами. Ну, наприклад, власний парламент, власний уряд, власна система внутрішньої адміністрації, власне військо, військове командування.
Це була гарна спроба, хоч і невдала. Прецедент виявився аж надто гучним, а спокуса його повторити надзвичайно привабливою. День Соборності в нинішній Україні відзначають так урочисто.
Союз галичан з наддніпрянцями виявився хитким і нетривалим і швидко розпався. Втім, саме той суперечливий досвід дав українцям розуміння того, хто є їхніми друзями, а хто ворогами.
Тоді ж взимку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого друзі й вороги вбачалися різними. Зрештою, і галичани, і надніпрянці пішли на угоду з силами неприйнятними для їх союзників по конфедерації.
Для великої України головним ворогом були росіяни, більшовики, червоні або білогвардійці, білі. Це був головний ворог, який вже в дев'ятнадцятому році це вже був, була друга агресія радянської Росії проти української незалежної України. А для галицьких політиків основні вороги – це поляки і румуни, тобто Польща і Румунія, які відверто заявили про те, що вони вимагають частину Західноукраїнської Народної Республіки, там Буковина або Галичина.
Сам акт злуки Київ відсвяткував ще одним гучним парадом на Софійській площі, другим і останнім за неповні два місяці.
Другий великий парад січових стрільців на чолі з Коновальцем відбувся під час злуки, підписання акту злуку, де теж все було, було обставлено урочисто. На балконах були розвішані е, килими, були розвішані прапори, а також герби всіх українських земель на честь акту злуки.
Тривала війна. Уряду директорії доводилося вирішувати нагальні питання, такі як боротьба з політичними опонентами та утримання контролю над власними збройними силами. дві тисячі чотирнадцятого року українське керівництво активно почало розбудовувати регулярну армію, не покладаючись лише на добровольчі батальйони. Гіркий досвід їх попередників з уряду директорії таки дався взнаки. Кажете, історія нічому не вчить? Ну-ну.
Військо директорії, сформоване на добровольчій основі, ніколи не відрізнялося надлишком дисципліни, як і будь-які добровольчі збройні підрозділи. Саме ця отаманщина стала однією з причин поразки армії У Н Р.
На зорі директорії її армія формувалася з величезної кількості різномасних підрозділів та партизанських загонів. Всі вони стояли за ідею, от тільки ідеї іноді різнилися. Для когось ідеєю була українська держава, для когось можливість пограбувати.
Армія У Н Р значною мірою була добровільною. Власне, під час повстання директорію тих умовних сто тисяч вояків армії У Н Р це були добровольці, абсолютно добровольці. А надалі це вже були люди, переконані у своїй правоті, тобто їх теж не можна назвати абсолютно там мобілізовані примусово.
Армії У Н Р катастрофічно бракувало людей, тож вояків залучали закликами, погрозами, обіцянками.
Подальша дія була в тому, що було обіцяно розграбувати Київ, також було дозволено ввестися в війська директорія загоном більшовицьким, і, зокрема, директоріанські війська, переважна частина їх наступала на Київ з червоними стрічками, тобто з червоними розетками, а також численні отаманські загони, які потім і розрушили Український єдиний фронт.
Добровольці – вояки незалежні, незручні і досить примхливі. У добу визвольних змагань це почасти виливалося у саботаж наказів командування та дезертирство цілих підрозділів.
І якщо вони не згодні з політичними діячами, то на фоні всієї тієї розрухи, політичної нестабільності, яка відбувалась в Україні, то зрозуміло, що певні частини відмовляли в послуху, не хотіли виконувати тих чи інших наказів, або вдавалися до банальних мародерств, грабунків, єврейських погромів і так далі.
Єврейські погроми – це саме те, що недоброзичливці активно вішають як на директорію загалом, так і персонально на Петлюру зокрема. Добре відомо, що ніяких наказів з приводу репресій проти євреїв головний отаман не віддавав. Більше того, погроми, що мали місце, рішуче засуджував.
І та ж українська влада постійно зверталася до своїх вояків, до своїх громадян. Петлюра видавав різноманітні відозви, що антисеміт – це паршива вівця, женіть його звідусюди. Тобто ми не можемо сказати, що влада У Н Р пропагувала, підтримувала антисемітизм. Навіть той, ті ж винуватці Проскурівського погрому, вони таки були засуджені.
Інша справа, що в пронизаній отаманщиною армії цю ситуацію контролювати було складно. Добровольчий спосіб формування армії мав і зворотній бік.
Звинувачувати потрібно всіх, всі армії, які тут відбувалися, в рівній мірі всі влади, всі армії причетні до е, єврейських погромів. Немає такого, що, скажімо, армія У Н Р громила, а більшовики не громили. Ні, це загальний настрій тодішнього суспільства. При будь-якій нестабільності, при будь-якій зміні влади винними виявлялися євреї, їх громили.
Антисемізм в Російській імперії був ледь не частиною державної політики, чого варта одна лише зона осілості. І коли залізна імперська хватка щезла, антиєврейські настрої хутко набули неймовірних масштабів.
Якщо ви знайдете мені відповідник ідіому в українській мові і в українській лексиці російський «Бей жидов, спасай Росію», я признаю, що українці антисеміти. Але ж виявляється, що формулу «Бей жидов, спасай Росію» – це російська формула, це не українська.
Директорії вдалося досягти значного розширення міжнародних зв'язків. Україну визнали Італія, Нідерланди, новостворені Угорщина та Чехословаччина, ряд інших держав. Не вдалося встановити дипломатичні відносини з країнами Антанти, що підтримували Денікіна, а більшовицька Росія і сто років тому не мислила собі існування без України в якості колонії.
Директорія активно вийшла на зовнішньополітичний е, рівень. Посилалися наші посли, відкривалися ці посольства, їхали, намагалися переконувати. Але для світу Україна поки що залишалась незрозумілою. А надто мало світ знав про Україну, і українці не мали такого потужного лоббі десь в країнах-переможницях.
Тим часом київський період директорії вже добігав кінця. Два неповні місяці зовсім небагато. До околиць міста вдруге за останні два роки наближалася чисельна більшовицька армія. Співвідношення сил було аж занадто нерівним, тож петлюрівські частини змушені були покинути столицю без бою.
Відступ самих військ був організований достатньо грамотно, тому що перші поразки вісімнадцятого року після Першої більшовицької війни показали недоліки, тому з військової точки зору відступ був організований і нормально. А от евакуація державних установ і державних скарбниці зазнали великих втрат, тому що багато цінностей було втрачено, було втрачено навіть кліше для друкування українських грошей.
Директорія ще раз повернулася до Києва у тисяча дев'ятсот двадцятому році, вже не в якості самостійної політичної сили, а як союзниця Польщі. Тож саме зима тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років стала піком українського панування в Києві. Перша за чверть тисячоліття спроба розбудови незалежної української держави не вдалася. Перемога відкладалася на десятки років, і діячам директорії побачити її вже не судилося.
Піровою називають перемогу, здобуту непомірно дорогою ціною. А як щодо поразки? Сто років тому спроба розбудувати українську державу закінчилася саме такою гіркою поразкою, яка, втім, дала безцінний досвід майбутнім поколінням і важливий прецедент державотворення. З вами були «Київські історії». Побачимося!